Привіт! Ви знаходитесь на каналі компанії Альтаир. В цьому відео ми зробимо огляд на повітряний автономний обігрівач Джміль моделі D п'ятдесят нуль один. Цей обігрівач може живитися від акумулятора дванадцять або двадцять чотири вольта та має потужність п'ять кіловат. Як паливо використовується дизель. В комплекті з автономкою йде паливний бак на сім літрів, дифузор з випускним патрубком, труба для вхідного повітря та труба для вихлопних газів, тримач насоса та резинова прокладка, металева пластина для закріплення автономки, хомути для випускного патрубка, паливний фільтр, пульт керування з екраном, пульт дистанційного керування, хомути та додаткові кріплення, кабель для підключення модулей автономки, паливна магістраль, глушник вихлопної труби, болти та гайки, повітряний фільтр та паливний насос. З передньої сторони обігрівача знаходиться вихід для теплого повітря, з протилежного – вхід для холодного. Тут знаходиться сітка, яка захищає автономку від потрапляння сміття всередину. На нижній частині знаходяться труба, через яку відводяться вихлопні гази, впускна труба для забору повітря та трубка для подачі палива. Корпус автономки виконано повністю з алюмінію. Під захисним кожухом знаходиться блок теплообмінника з температурним датчиком, всередині якого розташована камера згоряння зі сталі та хрому, стійка до зносу та окиснення. Поруч знаходиться свічка розжарювання. Повітря до обігрівача нагнітається турбіною з двигуном підвищеної надійності. Керування всіми компонентами автономки здійснює інтелектуальний блок управління.
Збираємо автономку. Під'єдную та фіксую вихлопну трубу. Далі встановлюю впускний патрубок з повітряним фільтром. Закріплюю його хомутом. Одягаю на насос фіксатор та під'єдную паливну магістраль. Під'єдную кабелі до насоса, обігрівача та пульта керування. Встановлюю випускний патрубок з дифузором. Для того, щоб підключити пульт дистанційного керування до автономки, потрібно затримати кнопку налаштувань до появлення надпису чотириста тридцять три. Тепер на пульті натискаємо кнопку плюс, і пульт буде підключено. Для того, щоб налаштувати час включення автономки, потрібно зажати кнопку зі стрілочкою вверх. Для прикладу я введу тридцять хвилин. Це означає, що автономка ввімкнеться через тридцять хвилин. Для завершення налаштування натискаємо кнопку живлення. Для налаштування часу вимкнення треба зажати кнопку зі стрілкою вниз. Встановлюю одну годину двадцять хвилин. Саме через цей час вимкнеться автономка. Перед першим запуском автономки потрібно запустити насос, щоб обігрівач зміг закачати паливо в камеру згоряння. Для запуску натискаємо на декілька секунд кнопку живлення. Після цього починає працювати турбіна і свічка розжарювання. Споживання енергії піднімається до семи ампер. Час роботи свічки приблизно півтори хвилини. Після запуску можна затиснути кнопку ОК. Так ми ввійдемо в налаштування клімат-контролю, вводимо бажану температуру повітря. І тепер обігрівач автоматично буде регулювати свою потужність та підтримувати задану температуру. На першому рівні потужності автономка споживає нуль цілих три десятих ампера.
На другому рівні нуль цілих шість десятих ампер. На третьому рівні один і три ампера. Четвертий рівень споживає один і дев'ять ампер. Та п'ятий приблизно два і сім ампера. Максимальна температура вихідного повітря, яку ми заміряли під час тесту, складала сто двадцять три градуси. А температура вихлопних газів доходить до трьохсот тридцяти п'яти градусів. Автономку важливо вимикати тільки кнопкою живлення. Тоді запускається процес очищення камери згоряння та продувки обігрівача. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, телефонуйте нам, допоможемо все вирішити. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватись більше цікавого. До зустрічі!